Навіщо примушувати мене?
Поглянь на мене. Почуй мої слова. Я тебе не покину, Джин.
Вона моя подруга.
Ми твоя сім'я, Джин. Хай там що.
Стоп! Стоп!
Дивись, ти особлива, Джин. І якщо припиниш боротися проти сили в собі, якщо приймеш її, зрівняєшся могутністю з Богом.
Вона уб'є всіх.
Як це виправити? Що робити? Скажи!
Я не знаю, що робити.
Вони не розуміють, тому бояться, а те, чого бояться,
Хочуть знищити.
Це ти винен, Чарльз, лише ти. Я намагався захистити її.
Мені страшно. Коли я втрачаю контроль, біда стається з тими, кого я люблю.
Їй не жити.
Це наша Джин. Їй можна допомогти.
Іноді ми хочемо вірити, що люди не такі, які є. А коли збагнеш, які вони,
Джин!
не зарадиш.
Вона йде.